Минув майже рік з початку повномасштабного вторгнення рашистів. Більшість експертів стверджують, що російські нелюди готують нові масовані удари по Україні на річницю початку війни. Чого очікують лучани на 24 лютого від РФ, йдемо питати.
Я думаю, що вони проснуться під тривогу, так як ми проснулися 24 числа.
А 24 лютого що будете робити?
Ми будемо далі підтримувати наших воїнів, щоб вони далі перемагали.
Чого очікуєте від Росії на 24 лютого?
Та нічого доброго від них очікувати ми не очікуємо, не збираємося. З нашої сторони ми будемо, звичайно, молитися, щоб все було мирно, спокійно, якомога менше будь-яких прильотів. Все, що ми можемо робити, так? Як жінки, мабуть, як в тиловій області. І разом з тим будемо працювати. Прийдемо до роботи, будемо працювати, працювати і не думати про те, що ж вони мають робити. У нас є хлопці, які за нас подумають, а ми їм подякуємо.
Я не знаю їхніх планів.
Ну, можливо, є якісь передчуття, можливо, думки.
Чесно, не знаю.
А що будете робити 24 лютого?
Те саме, що завжди, працювати.
Москалі?
Так.
Будь вони прокляті.
А що думаєте, що вони можуть зробити?
Що вони зробити? Ми їм, може, хай вони думають, що ми їм зробимо, а не вони для нас. Ми їх не боїмося.
А 24 лютого що робити будете?
Що буду робити? Буду переживати за Україну, буду чути, слухати, коли Байден виступить, яку промову буде. За новий порядок у світі. І з нами Бог, з нами правда.
Та що росіяни можуть зробити 24 лютого?
Не знаю, я буду надіятися, що не буде ніяких провокацій.
А 24 лютого що будете робити?
Вдома буду. Не буду ховатися, нікуди не виїжджати, нічого. Будемо надіятися, що провокацій не буде.
Подивимося, ніхто не знає, що буде.
Немає у вас ніяких передчуттів?
Немає.
А 24 лютого що будете робити?
Дома буду на роботі, як завжди.
Думаю, що нічого.
Я не знаю, вони вже зробили. Вони вже зробили, що ж вони ще зроблять.
Я покладаю надію, що нічого. <laughs> Ну, тобто нічого такого надкритичного, що ми вже пережили. Тобто страшніше, ніж було, я надіюсь, вже не буде.
А 24 лютого що будете робити?
Буду сидіти вдома, біля мами, <laughs> біля брата. Будемо чекати тата в відпустку додому.
Мені здається, що вони все ж таки не посміють. Не посміють, тому що вже ж вони відчувають, тож розвідка працює, вже ж і оборона, і та зброя надходить. Мені здається, що вони побояться все ж таки такого.
А мені здається, що вони не побояться.
Побачимо.
Вони просто, Путін взагалі не задумується над тим, що гинуть його солдати. Чи він знає про це, чи не знає. Ніхто ж не знає.
А що
стільки? Ну, а стільки їх загинуло, он там такі чорні мішки, сотні, тисячі, то ж 143 тисячі. Це не що-небудь. І він над тим не задумується. Йому однаково. Так що в мене таке враження, що він все-таки готує На 24-те, то він обов'язково, обов'язково нам Прийшле подарунок.
Галюнь.
Ні. Вони досягли вже своєї мети, вигнали сюди, на Луцьк 60 тисяч на 230 тисяч жителів, сказав мер міста. І ви пройдете тут зараз і побачите, що велика кількість людей говорять ворожою мовою. Тобто окупація відбулася, так, росіянською мовою, і наша зараз завдача така внутрішня, щоб ми внесли гасло таке. От якби конкурент вніс гасло таке: «Слава мамі Україні».
Розкажіть, будь ласка, як ви думаєте, що Росія зробить 24 лютого?
Ну хто це може знати? Ну,
А як ви думаєте?
Я нічого не хочу думати.
А 24 лютого що будете робити?
Що буду? Як завжди, піду сюди, буду грати.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розплачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже душа його мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було та й нема, та батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розплачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже душа його мам.